Продукт для розумних людей. Надійний комплексний захист на випадок прикрих, проте цілком ймовірних ситуацій, альтернативне пенсійне забезпечення, комплексні рішення для накопичень до певних подій. Основне, на чому акцентують увагу страхові компанії. Хтось бере це за постулат, хтось говорить про недовіру. Аби розібратися в необхідності та перевагах, ризиках та гарантіях страхових полісів, спілкуємося з фінансовим консультантом Світланою Бережною-Цвітковою.
І якщо ми говоримо саме про страхування життя, саме про те, де накопичувати, де підготувати свій резерв на майбутнє, то, звичайно ж, я як фінансовий консультант пропоную розглянути декілька страхових компаній, з якими ми співпрацюємо. Тобто найефективніший інструмент накопичення грошей – це страхові лайфові компанії. Це компанії, які страхують ваше життя.
Гарантована страхова – мізер у порівнянні з ціною людського життя. Застрахований – значить убезпечений.
Коли я беру в руки поліс страхування життя і коли я бачу суму, ну, вона називається гарантована страхова, тобто це ціна життя людини, яка застрахувалась. Тобто, якщо ви вирішите придбати собі поліс, то ви будете чітко знати, скільки коштує ваше життя. І повірте мені, ці цифри вас гарно вразять, в позитивному сенсі цього слова.
Суми при виплаті гарантованої страхової суттєві. З відомим висловом про ціну життя теж не посперечаєшся, але перш за все на кону гарантії.
У нас в країні, на жаль, я вже говорила про це, що дуже великий рейтинг недовіри, недовіри до всього, що стосується грошей. Ми вже розуміємо, чому це відбувається, але я завжди говорю так: не треба вірити, не треба довіряти, треба просто взяти і розібратися.
Світлана Бережна-Цвіткова аргументувала довіру страховим компаніям на власному прикладі.
Давайте візьмемо одну страхову компанію, компанія MetLife. Це наш стратегічний партнер. Я особисто маю, вся моя сім'я застрахована в цій компанії, і я хочу говорити, сьогодні про неї. А взагалі ми пропонуємо топ-3 найкращих страхових компаній, які працюють в Україні. Це MetLife, це Уніка і це TasLife. Наша українська, до речі, дуже перспективна, дуже, дуже класна компанія.
Рейтинг довіри страховим компаніям – три обов'язкові складові, наголошує фінансовий консультант. Історично-репутаційна, фінансово-аналітична, законодавчо-правова. На слуху перестрахування.
Якщо ми говоримо про компанію MetLife, якщо ми говоримо про історично-репутаційний фактор, то, звичайно ж, я не можу не говорити про те, що компанії 156 років. Це може бути гарантією того, що вона надійна. Якщо ми говоримо про MetLife, то ми не можемо не говорити про те, що вона працює в 42 країнах світу. До речі, в Об'єднаних Арабських Еміратах, де за шахрайство передбачена смертна кара, вони успішно працюють не один десяток років. В Україні компанія MetLife працює більше 20 років, з 2002 року.
Що за цей час відбувалося в Україні? Ну, всі ми прожили цей період часу в нашій країні. 2009 рік, економічна криза, всесвітня економічна криза. MetLife працює. Якщо говорити про 2014 рік, початок війни, скажімо так, в нашій країні, працює. Про ковід, коли дуже багато всіх компаній різних позакривалося, скасовували свою діяльність, MetLife успішно працює. Ну і, звичайно ж, я не можу не акцентувати увагу на 2022 році, коли почалось повномасштабне вторгнення. Коли ми всі затаїли подих, тому що я вже в той момент також працювала фінансовим консультантом, і я знаю, що в договорі про страхування життя написано: війна – це форс-мажор, тобто страхова компанія припиняє діяльність. І дійсно, ну, це була ситуація дуже така неприємна, але через тиждень керівництво компанії вийшло, всіх, до речі, страхових компаній вийшло до своїх клієнтів і оголосили про те, що ми продовжуємо обслуговувати наших клієнтів, не дивлячись на те, що відбувається.
І на сьогоднішній день компанія успішно працює, розвивається, захищає своїх клієнтів, виконує зобов'язання, передбачені угодами. Фінансово-аналітична складова страхової компанії говорить сама за себе.
Якщо ми візьмемо рейтинги, які виставляються всесвітніми агенціями з компанії MetLife, то вони всі з позначкою А. Ну, хто не знає, у рейтингових агенціях позначка А – це найвищий рівень довіри, позначка Д – це дефолт. Тобто, якщо виставляється буква Д, то значить все, крах компанії скоро не буде. Так от, в компанії MetLife всі показники А, А з плюсом, А з двома плюсами, навіть немає букви Б. Це говорить про те, що компанії довіряти можна.
Довіра компанії – це і вдало пройдений аудит.
Щороку проводиться аудит компанією Deloitte. Знову ж таки, ті люди, які знають, що таке компанія Deloitte, що таке пройти аудит цієї компанії, будуть розуміти, що у MetLife все чудово.
Законодавчо-правовий рейтинг компанії – це вже гарантія страхових угод, пояснює Світлана Бережна.
На законодавчому рівні, за законом України, страхова лайфова компанія не має права на банкрутство. Тобто ні в якому разі компанія не може збанкрутувати навіть за тієї простої причини, що, приходячи на ринок нашої країни, компанія повинна мати 105% грошей на власних своїх рахунках від тих коштів, які залучені у населення. Тобто, якщо на сьогоднішній день всі наші клієнти, а їх більше 1 мільйона, захочуть забрати і вивести гроші з страхової компанії, це буде абсолютно не питання, тому що страхова компанія легко роздасть ці гроші своїм клієнтам, і ще і у неї залишиться більше 185% цих коштів для того, щоб продовжувати свою діяльність.
Безстрокова ліцензія компанії – також вагомий аргумент законодавчо-правового рейтингу.
Клієнт впевнений в тому, що до кінця дії програми компанія буде працювати на ринку нашої країни. Це також дуже гарний фактор.
Податкова знижка для полюсів страхування компанії – не менш важливий аргумент.
Якщо говорити про роботу в Україні, то кожна людина, яка офіційно працевлаштована, яка має поліс страхування життя, вона має право на податкову знижку. Хто стикався з цим поняттям, той розуміє. За навчання дітей держава відшкодовує, за поліс страхування життя держава також відшкодовує. Тобто ви повинні розуміти про те, що жодній несвідомій якійсь установі держава не буде відшкодовувати податкову знижку.
Серед гарантій співпраця MetLife з перестрахувальними компаніями.
За законом страхової компанії, кожна компанія має перестрахуватися, тобто, щоб іще більше підняти рейтинг довіри своїх клієнтів, до прикладу, наш MetLife, про який ми зараз говоримо, да, страхова компанія, вона має первинного перестрахувальника, таку всім відому компанію Аліко. В свою чергу, Аліко також іще має перестрахувальника Swiss Re і Hannover Re. Тобто це також дві мегапотужні страхові компанії, яка одна австрійська, одна німецька. Тобто, якщо людина приймає рішення придбати поліс страхування життя в страховій компанії MetLife, то вона автоматично перестраховується ще трьома потужними страховими компаніями. І таким чином ви маєте захист не тільки від MetLife, а ще від трьох компаній.
Гарантії озвучено, аргументи наведено, обов'язкове державне пенсійне страхування в Україні узаконено.
Закон про обов'язкове державне пенсійне страхування вже підписаний і залишилось тільки закінчити цю жахливу війну і почати впроваджувати його в життя. Тому, шановні мої клієнти, ви всі будете клієнтами страхових компаній, так що я вам бажаю бути здоровими, щасливими, застрахованими. Ну і, звичайно ж, не зволікайте. Не зволікайте чому? Тому що саме страховий продукт, це поліс страхування життя потрібен тоді, коли він не потрібен.
Проте, чи варто страхувати життя, про дієвість страхових компаній у наступних сюжетах на конкретних прикладах клієнтів страхових компаній.